6 жовтня у Київському палаці спорту зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та «Сокіл» в рамках другого туру регулярного чемпіонату Фавбет-ліги. За підсумком першого періоду матчу перевага була за кременчужанами, але у третьому періоді киянам вдалося зрівняти рахунок та довести гру до овертайму, у якому переможця не вдалося визначити. У напруженій боротьбі кременчужани, на жаль, поступилися володарям поля у серії булітів.
Пропустивши першу шайбу, ми зібралися разом і почали виконувати те, що ми казали у роздягальні. Ну, перший період зіграли здорово. І счет був в нашу пользу, рахунок був 2-1.
8 жовтня хокейний клуб «Кременчук» зіграв свій перший матч на домашній арені. На льодовій арені «Айсберг» зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та Херсонський «Дніпро». Матч розпочався з символічного вкидання, яке здійснив учасник бойових дій, лицар ордену Богдана Хмельницького третього ступеня, підполковник Дмитро Тергуб. Перший період видався складним для хокейного клубу «Кременчук», хоча боротьба і була рівною. Протягом перших 20 хвилин у ворота Кирила Кучера влучило дві шайби. Першу закинув нападник хокейного клубу «Дніпро» Дмитро Попережай, який зіграв на добиванні після удару Євгена Ратушного. Друга шайба влучила у ворота кременчужан після дальнього кидка Євгена Ратушного.
Гарно працюємо, рахунок 2-0, будемо продовжувати додавати в атаці та дисциплінованіше грати в обороні. На тренуваннях працюємо над реалізацією моментів, над кидками захисників, над закриванням воротаря, на роботі у периметрі. Так, це плоди нашої праці на тренуваннях.
Крім цих двох шайб, хокейний клуб «Дніпро» закинув ще дві, але обидві не зарахували. У першому випадку на 16-й хвилині першого періоду Микита Сидоренко влучив у ворота, але гол скасували через всунені ворота. На 5-й хвилині другого періоду шайбу на рахунок Дніпра не зарахували через офсайд. На початку другого періоду матч зупинили через повітряну тривогу. За цей час хокеїсти Кременчука зібрались та почали грати більш злагоджено.
Може, нам це і на руку трохи відпочити, залізти собі в голову, подивитись, що там, переосмислити гру.
На 7-й хвилині другого періоду Даніл Кривенко з передачі Михайла Геворкяна закинув шайбу у ворота хокейного клубу «Дніпро» та скоротив відставання своєї команди. На перерву команди пішли з рахунком 1-2.
Зібралися з тренером, поговорили з хлопцями, все обговорили, як будемо діяти, і робимо все по плану.
До середини третьої 20-хвилинки гравцям хокейного клубу «Кременчук» вдалося двічі реалізувати момент та вийти вперед. На четвертій хвилині біля воріт супротивника відзначився Гліб Варава. На восьмій хвилині з передачі Дениса Матусевича шайбу закинув Михайло Геворкян. На 13-й хвилині, коли кременчужани грали у більшості, Віталій Лялька закинув четверту шайбу на рахунок своєї команди.
Сьогодні почали дуже погано. Було таке, як Як не настроїлись на ігру. Но потім порозмовляли з хлопцями у роздягальні, собралися всіми силами, думками і провели второй і третій період, я вважаю, достойно.
За півтори хвилини до кінця матчу хокейний клуб «Кременчук» отримує вилучення, а тренер хокейного клубу «Дніпро» виводить шостого польового гравця замість голкіпера. Але ситуацію це не врятувало. За 57 секунд до завершення гри шайба з удару Віталія Ляльки потрапляє у порожні ворота. Матч завершився з рахунком 5-3 на користь хокейного клубу «Кременчук».
Команда Кременчук, вона більш досвідченіша, більш, скажімо така, титулованіша, да? Гарна команда зі своєю історією. Звичайно, вони не хочуть проігрувати другу гру поспіль та ще в себе на арені. Звичайно, там буде зроблено все, щоб третій період відіграти на 200%. Ну, тут тільки одне, тут треба терпіти, виконувати завдання, не помилятися, не вилучатися. І саме головне – битися. Битися, виходити і сражатися. Але ми вийшли і самі всі бачили. Ми третій період віддали зовсім взагалі. Тому будемо працювати.
Наразі хокейний клуб «Кременчук» має 7 очок та посідає друге місце у турнірній таблиці. Наступний матч «Кременчук» зіграє 13 жовтня на виїзді з харківськими берсерками. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.